двадцять дев'яте серпня. Що таке досконала радість? Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Филип'янам чотири чотири. Данило з татом були у аквапарку. Хлопчик катався з гірок, плавав у басейні і повернувся додому в дуже піднесеному настрої. У мене сьогодні найрадісніший день, захоплено промовив Данило і почав збуджено розповідати мамі, як цікаво він провів час. Мені дуже приємно, що ти такий щасливий, сказала мама. Матусю, а буває радість ще радісніша, ніж аквапарк? Запитав хлопчик. У Святому Письмі написано про велику радість. Це було тоді, коли народився Спаситель Ісус Христос, пояснила мама. А що ще у Біблії розповідається про радість? Запитав Данило. До розмови долучився тато. Він сказав: Біблія каже, що люди досягають досконалої радості, коли дізнаються, що їх дуже любить Бог. Мамочко, татку, я зрозумів, чому весь час радісний. Це просто ви мене сильно любите, сказав Данило і міцно обійняв батьків. Важливо, Господь бажає, щоб ми були радісні. У Біблії написано: завжди радійте, моліться невпинно і за все дякуйте. Таким хоче бачити Бог ваше життя у Христі Ісусі.